Екстрені новини у вашому регіоні. Це свіжі новини о шостій з Джимом Сайдлакі. Тепер давайте розглянемо головні новини цього ранку.
Поліцейський Омахи, знявши апарат життєзабезпечення, почав спілкуватися з родиною та лікарями.
Офіцеру Полу Лачеру для відновлення розірваної кровоносної судини в нозі знадобилося чотири години хірургії. Під час зупинки на сорок другій вулиці в Камдені Лачер отримав кулю в нижню частину живота, буквально розірвавши судину.
Поранення цієї ділянки часто є смертельним через сильну кровотечу. І коли він приїхав сюди, у нього, очевидно, був повний живіт крові.
Лікарі вважають, що апарат, який використовується для лікування важко поранених солдатів в Іраку, допоміг врятувати життя офіцера Латчера. Апарат відомий за назвою Belmont Infuser. Цей апарат зігріває та перекачує теплу кров у тіло за кілька секунд. Офіцер Латчер отримав двадцять одиниць крові під час трансфузії.
Це, безумовно, критично важлива частина реанімації і, ймовірно, ця складова сприяла успіху реанімації конкретного пацієнта. Тепер він переходить на другий етап одужання в відділення інтенсивної терапії.
До того, як був винайдений інфузомат Бельмона, подібне переливання, як те, що довелося пройти офіцеру Латчеру, тривало б набагато довше. Старий метод вимагав ручної роботи щонайменше чотирьох людей, які тиснули б на пакети з кров'ю. Лікарі кажуть, що час був не на їхньому боці, адже у них було лише близько п'яти хвилин, щоб врятувати життя офіцера Латчера.